Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Іде січень, от, до нас прийшли морози, но тим не менше, у мене тут на другому поверсі, де моя зимова лабораторія, де зимують мої квіти, де я проводжу посівну кампанію. От. Нормально функціонує. Со, сьогодні сонячно, сонце в великі вікна світить, плюс досвідка. Ну, в деякій мірі не вистачає все одно освітлення, але не так е, смертельно. От. Поэтому сьогодні моя задача посіяти незабудку. От. Ну, я скажу так, що зараз вже можна розпочинати сіяти багаторічні е, квіти, тому що, як правило, багаторічні квіти, вони е, більш холодостійкі, от, е, не, їх можна буде е, виносити в сонячну теплицю, і вони не так будуть, е, як говориться, страдати від зменшених температур. Тому я вже трохи посіяв газанії, а сьогодні в мене задача посіяти незабудку. Дуже, ну, цікава е, така е, культура. Е, всі люблять незабудку. От. Якщо сіять в відкритий ґрунт, то е, тут рекомендують весною сіяти, десь в квітні місяці. Ну, відкру-, відкритий ґрунт є відкритий, щось е, по-, потрібно постійно мати зволожену землю, а в наших південних умовах це проблематично. Тому е, ми вирощуємо через розсаду і робимо її як горшочну культуру. Що для цього потрібно? Ну, по-перше, потрібен е, субстрат. Використовую я субстрат, е, значить, Еко Плюс з нормальною кислотністю, да, і заправлений вже він е, добривами. Тут видно от по таблиці е, весь комплекс макро- і мікроелементів. Набиваю я її е, в касету. От перед вами касета, мел-, мілко ячеїста. От. Е, десь двісті п'ятдесят получається ячейок. Е, чому я сію в касету? Для того, щоб е, потім не гратися з пікіровкою, а висіваю прямо по одному насі-, по одній насінинці. Ну, от перед вами насіння, е, значить, е, незабудки. Воно доволі, доволі таке крупненьке, от, величеньке, що е, можна його е, розподілити акуратно в ко-, по одному насінині кожну е, е, клітинку. Е, значить, я висіваю її от, е, на таке блюдечко, з нього о, удобно, е, брати, е, насінинки і розкладувати, е, в касети. Ну, щ-, що сказати? Е, ну, казалось би, моторошно і повільно йде посів, но зато потім, е, не потрібно пікірувати, вже кожна рослина має свою територію, і, е, коли вона зійде і обростуть вот эти ячейки, то, е, вже готова, е, розсада, е, акуратно виймається з ячейки і пересаджується, е, в горшочки. Да. Ну, використовую я для, е, цього горшки, е, дев'ятого номера. Да, для такої однорічної, ну, такої культури достатньо. От. Е, і потім уже бла-, завдяки тому, що от посів проводиться, е, в, в січні місяці, уже десь під кінець, е, е, квітня місяця ми виходимо на ринок з готовою квітуючою рослиною. А так як вона багаторічна, е, то людям подобається, що вони можуть, е, висадити один раз і на декілька років. От така, друзі, ну що ще сказати, що, е, касету, коли я розложив касету всі насіння, зверху при-, е, прикриваю, е, значить, субстратом, злегка втрамбовую, і для того, щоб був хороший контакт, е, насінини з ґрунтом, і поливаю. Все це виставляю на стілаж, е, з теплий стілаж, який підігрівається, е, значить, е, е, від простині, е, електропростині. Е, накриваю зверху обов'язково плівкою. М.
Е, щоб е, волога не вивітрювалась і більше задержувалось тепла. Е, І е, спостерігаю потім. Е, Як тільки появляються е, перві сходи, е, е, пленку я знімаю. Якщо достатньо освітлення, то я її е, оставляю на місці. Якщо недостатньо і дозволяє вже е, погодні умови винести в сонячну теплицю, я її виношу в сонячну теплицю. А там, звичайно, вже днів через десять буде достатня кількість сонця, от, і вона не буде витягуватися, і буде себе чудово почувати. Якщо буде с- зниження е, температури, е, там, до заморозків, можна ви- використати агроволокно, спікбонд. От, ним можна на ніч прикрити, е, і він захищає е, розсаду від морозів до мінус п'яти градусів. Так що, друзі, отака е, сьогодні в мене стоїть задача, от, з якою я вас познайомив. Якщо вам е, подобається мій досвід, можете поставити лайк, можна підписатися на канал. А на цьому я буду закінчувати своє включення. Е, Бажаю мирного неба, хороших результатів флористики, в ово- в овочівництві. От. І на все добре, до побачення, до нових зустрічей.